Добрий-добрий, світлий ранок, друзі! Сьогодні ми починаємо другий ранок зі мною. І сьогодні я дуже хочу з вами поділитись однією книгою, яка колись дуже сильно поміняла мені життя. А є речі, які ми бачимо, які можна пояснити наукою, які в кордонах нашого зору ми бачимо, ми розуміємо. А є речі, які зрозуміти не можемо, а, або ми їх не бачимо. А, вони відбуваються на якихось тонких енергетичних полях, але їм треба теж придавати дуже великого значення. Колись мені в руки попала книжка «Життя без обмежень» Джо Віталя. Це один із соавторів книги «Секрет». Можливо, ви бачили, в дві тисячі п'ятому, здається, вийшов цей фільм, і він став один із самих популярних, і Ронда Берн на ньому заробила величезні гроші, просто мільйони. Це фільм про те, як езотерично-метафізичний, скажімо так, да, як створити силу притяжіння, як отримувати те, що ти бажаєш, як налаштовувати мозок. І в цьому фільмі мільйонери діляться своїм досвідом, як вони це роблять, як вони включають ту силу притяжіння. Був тоді, коли цей фільм з'явився, був навіть рецепт двадцять один день підряд дивитись цей фільм для того, щоб своє мислення поміняти, переламати стандартне установки, переконання. І от один із соавторів видав цю книгу «Життя без обмежень». І ця книга неймовірна. Вона неймовірна по, по своєму составу і неймовірна по результативності, тому що в цій книгі розказано, як можна обнуляти все, як можна зцілювати людей, зцілювати себе, зцілювати ситуації всього чотирма фразами. І ці чотири фрази, вони такі прості. Ми навіть на протязі дня частини цих фраз використовуємо. Але в об'єднанні, і коли ви знаєте, як це працює, це творить дива. Я коли прослухала, я аудіокнигу тоді слухала вперше, Вона мене заворожила. Я зро-, я відчула якось інтуїтивно, що щось у цьому є. І я спробувала. І ви знаєте, у мене дуже багато результатів, якими я зможу з вами поділитись. У мене були неприємні ситуації з людьми, і я не знала, як ці ситуації розрулити, скажімо так. Ну, перша ситуація була, я посварилась з партнером по бізнесу, і я не знала, як це, як налагодити контакт. І я почала проговорювати ці слова, уявляючи його, уявляючи, що ми миримося. І на наступний день, як нічого не було, енергетика нашої розмови просто, ну, як наче помінялась, і взагалі, як наче, як наче не було цієї розмовки, ми почали спілкуватись. Я використовувала ці фрази в коханні для того, щоб також знаходити спільну мову краще з людиною, яку я кохала. Я використовувала ці фрази для зцілення себе, коли в мене дуже сильно боліло в спині, і я нічого не могла зробити на той момент. Я просто починала уявляти це місце в спині і проговорювала собі ці фрази. Коли я дала цю книжку, порадила своїм друзям, дуже багато людей, які після цієї книги взагалі відкрились до навчання чогось нового, до особистого розвитку. Дійсно, ця книга, вона іноді стає вирішальною у, у переломлює життя, переломлює свідомість, вона розкриває безмежні можливості. І це метод якихось Гавайських островів, Хоопонопоне називається, можливо, ви навіть чули, метод Хоопонопоне. І там принцип дуже простий, але, <clears throat> але сама глибина його і як ви ним користуєтесь, творить дива. Я вам зараз в коментарях скину а, аудіокнигу. Вона, якщо я не помиляюсь, чотири чи п'ять годин всього. Але ви не зможете жити так, як жили раніше. І я вам дуже раджу сьогодні присвятити свій час і е, навчитись. Я не буду розказувати ці фрази. Я не хочу, щоб ви м, як би сказати, почали їх використовувати, не знаючи, що, не знаючи весь фундамент цього, цієї дії, скажімо, да? Ну, не знаю, як це пояснити, тому що він розказує глибинно, як це працює. І коли ви знаєте, як це працює, вам легше з цим працювати. І я бажаю вам гарного дня і бажаю почати сьогодні міняти свою свідомість, налаштовувати її на ті потоки, які ви не бачите, а які принесуть вам дуже багато чого теплого, доброго, корисного, яскравого в життя. І гарного дня, і до завтра!